Мир вам! З вами Любомир Богоявленський. Сьогодні у нас двадцять друге січня дві тисячі двадцять четвертого року, і це карта року для дів. Мої дорогі діви, карта вашого дві тисячі двадцять четвертого року – це Вавилонська вежа. Вавилонська вежа або в класичному таро вежа означає дуже унікальне значення. Протягом року старий порядок і устрій вашого життя можуть бути зруйновані, щоб розчистити місце і змінити на новий порядок і на новий позитивний, скажімо так, склад і устрій вашого буття. Цитата філософська на цей рік для вас Фрідріха Ніцше. У одного самотність – це втеча хворого, а в іншого – втеча від хворих. Що мається на увазі? Що говорить Фрідріх Ніцше цим? Що не завжди самотність погана. Ми самі тому чи іншому явищу в цьому житті надаємо свій унікальний сенс, мої дорогі. Вавилонська вежа говорить вам про те, що якщо ви не навчитеся чути інших людей у прямому та переносному значенні цього слова, ефект Вавилонської вежі може повторитися знову. Також уникайте, мої дорогі діви, невиправданого ризику. Зараз не час для приказки «хто не ризикує, той не п'є шампанського». Ризик слід звести до мінімуму. Будьте готові до можливого краху колишніх надій та поглядів на життя. Але з іншої сторони, зараз, мої дорогі, високосний дві тисячі двадцять четвертий унікальний рік. І ця карта означає про те, що якщо вам останні роки не таланило, були дуже серйозні чорні полоси, життя руйнувалося, е, ну, от не виходило його побудувати, то цей дві тисячі двадцять четвертий рік – це рік відновлення вашого життя, це рік виникнення порядку нового. Все минуле, що вам заважало, що не виходило, буде відступати. Відкриється новий шлях перед вами, мої дорогі діви, і ви зможете досягнути успіху. Тобто, у дві тисячі двадцять четвертому році хаос перетвориться в порядок. Ваше зруйноване життя по шматочкам складеться докупи і вистроїться нова башня, Цей рік принесе вам удачу, щастя і радості, дорогі діви, у дві тисячі двадцять четвертому році. З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.